Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація Positive. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вчити модуль Hibernate Validator, і сьогодні розберемо анотацію Positive. Отже, Positive – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення було суворо позитивним числом. Тобто 0 вважається недійсним значенням. І для початку давайте ознайомимось із класом Person. Це в нас є сутність, ID, автогенерація поля ID, first name, second name і temperature, геттери і сеттери. Над полем temperature є анотація Positive. Давайте з нею ознайомимось трошки ближче. Так. Ну, в принципі, написано те, що я вам казав, що повинно бути значення суворо позитивним. Тобто 0 не є валідним значенням. І так, ця анотація використовується на таких класах, як BigDecimal і BigInteger, а також byte, short, int, long, float, double і їх враперах, тобто означає класи обгортки byte, short, integer, long, float, double. Здається, вони так. Єдина різниця між int, а так вони всі так само називаються. І так, до речі, null елементи are considered valid, тобто є валідними, тільки в тому випадку, якщо є об'єктними типами. Тобто на примітивах там просто не може бути значення null. Добре. Давайте тепер перейдемо в сервіс. Звертаю вашу увагу на дві речі. Те, що ми тут створюємо Validator Factory, перше. Потім в Properties під ключем javax Persistent Validation Factory наша Validation Factory буде як значення. Далі, коли ми створюємо наш Session Factory через Configuration, в метод addProperties ми поміщаємо наш Properties. Друге, через метод setProperty ключ Hibernate HBM2 DDL Auto, значення в нас update, це означає, що на базі наших сутностей буде створена таблиця. У нас тут одна сутність, то повинна бути створена таблиця при запуску аплікації. Якщо її немає, в нашому випадку її немає, то вона буде створена. Або якщо таблиця вже створена і сутність буде оновлюватись, то і таблиця в базі даних також буде оновлюватись. Добре, давайте запустимо нашу аплікацію, подивимося, який запит до бази даних буде створений.
І так, create table person, ID, first name, second name, temperature, not null, тому що у нас примітивний тип зараз, а primary key, ID. Сюди, refresh. Так, давай person. Ось наша таблиця створилася. Давайте тепер зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції ми створюємо наш клас person і сетимо first name, second name і наш temperature. Ну, середнє це типу 36,6 температура середнє тіла. Далі session, викликаємо метод persist і передаємо туди person. Далі transaction commit і session close. Давайте запустимо і подивимось на результат. Так, зберіглось insert into person, first name, second name, temperature і значення. Робимо запит all rows, подивимось. Second name 36,6. Супер. Це у нас є позитивне. Чому я вибрав поле під назвою temperature? Тому що за анотацією просто positive повинно бути суворо позитивним. Тобто 0 не є валідним. Ну, якщо фактично у людини 0 градусів, то це дуже погано. Тому анотація і назва поля, в принципі, повинні по логіці хоч якось співпадати. Я вибрав, в принципі, таку назву. Давайте подивимося, якщо у нас 0, то чи є в нас валідний такий персонаж? Ні. Must be greater than 0. Тобто ми боремось за нього до кінця. Не даємо можливість опуститись температурі 0. Тобто не зберігаємо базу даних. Добре, давайте спробуємо, наприклад, щось мінус 36,6. Символічно. Спробуємо зробити. В принципі, буде та сама помилка. Каже, must be greater than 0. Все. Тобто повинно бути суворо позитивним значенням. Отже, якщо ви хочете, щоб в вашому полі було суворо позитивні значення, всі, які більше нуля, вам треба використовувати анотацію Positive. Коли ви заходите всередину, ви бачите, на які класи ви можете використовувати, на які примітиви, ну і, в принципі, обгортки цих примітивів. А також, якщо ви використовуєте вже об'єктний тип, то і взагалі ніякого значення, тобто фактично значення є null, також є валідним. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати.
А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.